Аскохітоз соняшнику – це небезпечне грибкове захворювання, яке все частіше зустрічається на півдні та сході України. Уражує листя, стебла і кошики. На них з'являються темні плями з чорними пікнідами. Листя скручується, рослина втрачає тургор, а врожайність помітно знижується. Джерело інфекції – заражене насіння та рослинні рештки. Хвороба активно розвивається у вологу погоду та при загущених посівах. Для ефективного захисту використовуйте фунгіциди Ультрафіт, Азоксин, Грінфорд АС і Хеллер. Вони зупиняють розвиток хвороби та забезпечують тривалий захист посівів. Щоб підвищити імунітет і стійкість рослин, застосовуйте ЛФ Гумат Лист або ЛФ Соняшник Амінохелат. Вони активізують ріст і допомагають соняшнику швидше відновитись після ураження. Не забувайте про сівозміну, передпосівну обробку насіння і знищення рослинних решток після збору врожаю. Це найкраща профілактика аскохітозу. Для консультації та підбору препаратів звертайтесь до наших менеджерів-агрономів.
Чому ви можете довіряти АГРОЕКСПЕРТ-ТРЕЙД? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.